Сьогодні ми поговоримо про важливі речі, які не варто робити зі своїми пухнастими друзями. Ви дбаєте про свою кішку? Тоді цей ролик для вас. Наші улюбленці вимагають особливої уваги та турботи, але існують певні дії, яких ми повинні уникати. Давайте розберемося в них разом і дізнаємося, як зробити життя наших котячих друзів ще кращим. Погнали! Номер п'ять. Не давайте котикам молоко. Це типовий стереотип, коли ми бачимо дорослих котів з мисочками молока. Насправді більшість котів погано переносять лактозу. Багато господарів скаржаться на проблеми із травленням у своїх котячих, а виною часто буває молоко. Можливо, ваша кішка просить молока або вершків через високий вміст жиру, але це не означає, що це добре для неї. Насправді це може викликати зворотню реакцію. Тому, якщо ви дбаєте про свою кішку, уникайте давати їй молоко. Номер чотири. Не пропускайте щорічні візити до ветеринара. Власники котів ігнорують річні візити до ветеринара. І це може негативно позначатися на здоров'ї котиків та їхньому загальному стані. Багатьом кішкам не подобається їздити до ветеринара, але це не означає, що вони не можуть пристосуватися. Хоча це може бути неприємним досвідом для них, але несе важливе значення для їхнього здоров'я та благополуччя. Тому важливо регулярно проводити планові огляди у ветеринара. Це допоможе вчасно виявити будь-які фізичні зміни, особливо у вікових котів, і вжити відповідних заходів. Номер три. Не одягайте свою кішку. Будь ласка, не одягайте вашу кішку в різні вбрання. Так, багато хто вважає це милим і забавним, особливо коли на Хеллоуін ви надягаєте на кішку костюми або маленькі капелюшки. Але одна з основних причин – це те, що більшості котиків насправді це не подобається. Вони відчувають на собі незручний тиск від вбрання, тому що їхня шерсть та вуса дуже чутливі. Більшість їх тіла побудована на цій чутливості, і ці різні вбрання не приносять їм задоволення. Якби у вашої кішки була можливість висловити свою думку, вона, певно, не оцінила б таке вбрання. Номер два. Не примушуйте до спілкування котиків. Незалежно від того, наскільки мила може бути ваша кішка, не варто наполягати на спілкуванні з нею, якщо вона цього не хоче. Коти цінують свій простір, і якщо ви підходитимете до них, коли їм не хочеться, це може негативно вплинути на ваш зв'язок. Примус кота до спілкування може спричинити дискомфорт як у вас, так і у неї. Якщо ваша кішка явно висловлює невдоволення, наприклад, кидається або починає муркотіти занадто голосно, краще поважати її бажання залишатися наодинці. Коти й самі виявлять бажання спілкуватися з вами. Нехай вони самі вирішують, коли приходити до вас і демонструвати свою прихильність. Якщо ви хочете, щоб ваша кішка приходила до вас, стимулюйте її сигналами, а не примушуйте.
Іноді кішки можуть бути підкуплені ласощами, але це не повинно бути постійною практикою. Підтримуйте баланс у спілкуванні з кішкою, враховуючи її особисті переваги та комфорт. Запам'ятайте, що у котів свої межі та уподобання, і повага до їхнього особистого простору допоможе зміцнити ваш зв'язок з ними. Номер один. Не карайте кішку. Покарання, хоч би яким воно було, не тільки не вирішує проблеми поведінки вашої кішки, а й може завдати шкоди вашим відносинам. Часто люди думають, що покарання змусить кота припинити робити щось небажане. Однак це не так. Наприклад, оприскування кішки водою з пульверизатора неефективне. Ваша кішка асоціюватиме вашу присутність зі страхом і тривогою, що може призвести до порушення довіри між вами. Навіть якщо здається, що ваша кішка перестає дряпати меблі через пульверизатор, насправді вона продовжує це робити за вашої відсутності. Покарання, як і крики, теж не вирішують проблеми поведінки. Це просто змушує кота боятися вас. Позитивне навчання, навпаки, є ефективним методом. Пам'ятайте, що довіра та повага ваших котиків до вас важливіша, ніж спроби покарання. Фокусуйтеся на позитивному навчанні та зміцненні зв'язку з кішкою, а не на методах, які можуть зруйнувати ваш зв'язок. Якщо ви знайшли це відео корисним, поставте великий палець вгору і поділіться їм із друзями. Щоб отримувати більше подібних відео, натисніть кнопку «Підписатися» і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Крім того, не забудьте переглянути й інші наші відео. Дякуємо за перегляд!